У вівторок, 14 травня, сумська громада назавжди попрощалась із двома військовослужбовцями – молодшим сержантом Сергієм Гавриченком та прикордонником Вадимом Дроздовим. Із самого ранку рідні, друзі та бойові побратими провели в останню земну путь 27-річного заступника командира бойової машини, навідника оператора механізованого взводу Сергія Гавриченка. Відважний воїн родом з Миропілля із самих перших днів повномасштабного вторгнення взяв до рук зброю, аби боронити від рашистської навали батьківщину. Відважний воїн-оборонець загинув 9 травня поточного року під час стрілецького бою в Бахмутському районі Донецької області. У серцях та спогадах людей, які добре знали та поважали Сергія, назавжди залишиться світлий, добрий спомин про нього як мужнього захисника України.
Дуже хороший був хлопець, він дуже добрий, порядний. З самого початку повномасштабного вторгнення пішов захищати нас. Ну і таке вийшло. Дуже ми про його, все село наше Миропілля відзивається про його, дуже добрий був, порядний хлопець. Царство йому небесне.
Дуже настоящий мужик, самый настоящий. Скільки я його знав, потім демобілізований. От, то самого кращого мнення про нього.
Всю жизнь, скільки буде времени, буду помнити, наскільки гарний чоловік. Були такі епізоди, що, в общем, страшно було порой. Короче, от предпанічне таке состояние, а на нього подивишся, а він взагалі без суєти, от такий моцний, здоровий духом, силий. І, короче, вдохновляв він на те, щоб, короче, дуже велика шкода, що такий чоловік від нас пішов. Всю жизнь буду пам'ятати.
Цілеспрямованим і життєрадісним був. Завжди посміхався і проблеми питався, ну як, не то, що сам вирішити, а допомогти багатьом.
Завжди був веселим, чуйним, доброзичливим. Завжди міг прийти на допомогу безкорисливо. Допомагав усім сусідам, чим міг. Таким ми його й запам'ятаємо.
Відспівали народного героя Сергія Гавриченка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, новопреставленого воїна, що життя своє за волю українського народу та незалежність України поклав, воїна Сергія, і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної.
Господи,
Боронячи батьківщину від окупантів зі зброєю в руках, пішов із життя і 43-річний відважний воїн, прикордонник Вадим Дроздов. Чоловік загинув 9 травня поточного року під час виконання службових обов'язків. По обіді 14 травня труну з тілом бійця привезли до Свято-Георгіївського храму, де рідні, друзі та бойові побратими, схиливши голови в жалобі, назавжди попрощалися з Вадимом.
Ще в 2014 році він був в АТО. Тоді він прийшов, працював на хімпромі пожарній частині, а потім знову вирішив йти. Був за кордоном, тоді В 23-му році він пішов знову захищати країну.
Вернувся.
Хлопчик дуже світлий, усміхнений. В нашій пам'яті він запам'ятається таким. Це ті герої, які захищають нас з вами.
Ніколи ззаду не був, все время не ховався. Був справжнім. На роботі був рятівникові, тут от, в армії з перших. Ну,
Вадима я знаю, я не знаю, сколько он лет, наверное, 10 у нас проработал бойцом военизированной пожароспасательной службы. <clears throat> Ну, это был смелый воин, знающий свое дело, уважаемый коллективом. Вот. В общем, слава таким воинам, нашим бойцам, которые смело вели себя в боевой обстановке.
Відспівали мужнього воїна-оборонця Вадима Дроздова у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимо за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Вадима, і усіх воїнів і людей, що життя своє за віру і Україну положили, і від нашестя російського загинули.
Із усіма військовими почестями військовослужбовців Сергія Гавриченка та Вадима Дроздова поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захисникам України.